Привіт-привіт, дорогі друзі! Як і обіцяла, записала для вас коротеньку відеоінструкцію, як знайти безкоштовні курси італійської мови в Італії саме у вашому місті. Записала на прикладі Болоні, але замість Болоні ви можете написати, підставити своє місто і знайти саме у вашому місті. Тому продовжуйте дивитися, на чому хочеться заакцентувати свою увагу, це те, що звертайте, коли будете дивитися перелік шкіл і курсів, звертайте свою увагу на тому, щоб там було зазначено, або поцікавтеся, що курси, які фінансуються саме муніципалітетом вашого міста. Чому? Тому що такі курси для нас, емігрантів, вони є безкоштовними, але вони фінансуються саме комуною вашого міста. Тобто викладачі отримують заробітну плату. І, звичайно, додатковою, додатково ви можете отримати там безкоштовну літературу, що є непогане. Ось. Дуже багато волонтерських курсів, тому, будь ласка, продивіться, обов'язково щось для себе знайдете. Італія повертається до роботи з вересня місяця після літніх відпусток, тому дуже багато шкіл вже розпочинає набір, вже розпочався, або з жовтня місяця розпочинається набір. Тому поспішайте, якщо вам потрібно. Не забудьте мене підтримати своїм лайком і підписатися на сторіночку, якщо відео для вас є корисним. Я буду ще більше знімати інформативних відео для вас, тому дивіться. Заходжу в пошукову систему Google, ввожу в стрічці пошуку Corso di Italiano per stranieri gratuito, тобто безкоштовні, нажимаю пошук і бачу, що переді мною відкривається багато-багато силочок, і якщо я наведу курсор, то я побачу, що є курси безкоштовні онлайн і різні міста Італії – Мілано, Рома. Я введу, наприклад, Болонію, тому що ви запитували, як знайти в інших містах Болонії. Тобто просто змінюєте місто в пошуковій системі, в стрічці пошуку. І бачимо, що перед нами відкривається багато-багато-багато посилань, на які, по яких можна перейти і почитати. От я зайшла вперше. У мене автоматичний переклад, і я бачу, що безкоштовні курси італійської мови пропонує бібліотеки Болоні. Різні-різні бібліотеки, є адреси бібліотек, є контактна інформація, тобто як зв'язатися, можете зайти, почитати, тобто все написано. Повертаюся назад і заходжу на наступне, нажимаю на наступне посилання. Це саме на ньому я хотіла для вас акцентувати свою увагу. Тобто тут є величезна кількість курсів італійської мови для іноземних громадян. Не звертайте увагу, що там двадцять перший двадцять другий рік, вони актуальні і з вересня місяця вони всі розпочали, вступили в дію після відпусток, всі розпочали працювати. В, в різні частини вересня, але всі вони в різні дати всі розпочинають працювати. І ось внизу є карта, тобто мапа, на яку ви наступите, і відкривається така брошурка, де, по-перше, ви можете побачити регіони, райони, тобто квартири Болоні, так, вибрати квартиру, в якому ж проживаєте ви, і обрати курси, тобто школу, яка знаходиться найближче до вас. Ось я обвела саме цю школу, яку цей центр, який обрала я, тому що він близько біля мене. Ви можете все передивитися і вибрати ту школу, ті курси, які є найближчими до вас. Тобто тут є що почитати, повністю вся контактна інформація, емейл. Пишіть на емейл, телефонуйте, сходіть, якщо школа є, тому що, наприклад, мені на телефон не відповідали, тому я написала емейл і пішла сама в цю школу і все запитала і записалася. Фінансує, до речі, Комуна ді Болонья. Тобто курси, вони, в принципі, для біженців безкоштовні.